Циганок і сімнадцятий номер на футболці у Дмитра Чуйко. Гідропарк у такому складі. У воротах Ігор Домбро. Знову Сягровський. Віддав на Михайла Пустового. Дручків. Дручків можна бити, Дручків б'є. І Пустовий. Сягровський. Сягровський знаходить можливість для удару, б'є по в момент у Лося. І на професійному рівні він виступав, ну, як і личить корінному броварчанину за таку команду, як Левком Бровари. Колись така команда була. Зараз атака від клуб вісім. Ударив по воротах Гідропарку. Обіюх. Обіюх сьогодні не надто помітний. Але зараз він звільнився до піки і одразу влучив. вісім був з м'ячем. Сягровський. Є момент, і Домбровський на місці. Буде добивання чи ні? Є добивання і забиває. Забиває Владислав Дігтяренко. Забиває перший. Звичайно, не хоче поступатися, але... Але найбільше не хоче поступатися саме Домбровський, який один. Мегашко. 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 Проти нього є опікун, але Мегашко розібрався. Пугачов. Пугачов вже не зміг розібратися. Ні, Мегашко влучає у стійку. Серйозне випробування командою Young Business Club B C, яка сьогодні, ну, розібралася. Атакує клуб вісім, можливо, рахунок стане два нуль. Ні, міг стати. Але Примачук не зумів виграти цю дуель. А ось тут, ось тут гол. Ось тут гол і забиває Максим Дручків. Сягров.